Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Як і обіцяла, записую для вас відео цвітіння моїх домашніх орхідей, частинка друга. І так як у нас за вікном останній місяць літа, вже дуже скоро наші орхідейки почнуть скидати літнє цвітіння, переходити у фазу відпочинку та активно нарощувати листову та кореневу масу. А потім, через деякий час, коли вони наберуться сил, з новими силами вони будуть випускати нові цвітоносики для, для пишного цвітіння. І так, дівчатка, почнемо ми з цієї орхідейки. Це чорна перлина. Ось вона. Звичайно, вона у мене ще маленька, тому що купувала я її діточкою рік тому. На той час в неї було тільки три листочки, але це не заважає їй квітнути. Вже вдруге вона випускає новий цвітоносик, тому що попередній він вже ось тут, він вже своє відцвів. Сподіваюсь, попередня господарка, переглядаючи відео, впізнає свою вихованицю і буде радіти її цвітінню разом зі мною. Ось така дівчатка красуня, таких винних, глибоких, таких темних кольорів. Неймовірно гарна. Тут у мене, дівчатка, біла така орхідейка. Як я вам вже в попередніх відео розповідала, що купувала я переважно від цвіташки, сюрпризи, то серед них досить багатенько мені їх саме білих попадалися. Але, незважаючи на те, кожна з них має різну форму та різне забарвлення. У когось більше жовтого, у когось присутній трошки крап, як у цієї. І кожна по-своєму особлива. Як кажуть, класика є класика. Тому білі орхідейки – це завжди навіть в магазинах самі ходові орхідейки. І білі все одно я буду любити, тому що вони такі чисті, такі білі. Завжди так приємно на них дивитися.
Ось тут у нас, дівчатка, красуня Мірафлор. Також, можна сказати, це перше її домашнє цвітіння, тому що також купувала я її від цвіташкою, потім вона пробудила сплячу почечку і процвіла всього на одну квіточку. Звичайно, це цвітіння я зрізала, і через деякий час вона пробуджує знову сплячу почечку і видає вже цвітоносик на п'ять бутонів. Але п'ятий я якось ненароком зламала. Або я, або хтось із моїх рідних. Ось така сонячна красуня. А тут у мене, дівчатка, моя гордість. Ось тут моя красунька така з п'ятнадцяти квітів, ось такий неймовірний каскад. Це красуня Стеленбош. Ось, не хоче фокусуватися. Ось, Стеленбош. Вона, дівчатка, неймовірна. Дуже пишаюся, що у перше цвітіння домашнє вона мені видала неймовірно такий гарний каскад квітів. А це, дівчатка, орхідейка Ксаніон. Це ем, зовсім така недавня покупочка. Е, навіть не покупочка, а подарунок від мого чоловіка на моє день народження, яке було зовсім недавно. Ось він мені зробив ось такий подаруночок. Це у нас, дівчатка, орхідейка Пульсація. Також мені її чоловік подарував. Не, точніше, не подарував, а купив у нашому місцевому супермаркеті. Купив він мені таких аж дві штучки. Вони довгий час стояли по ціні квітучих орхідей, і на протязі двох місяців нарешті їх вирішили оцінити. І він, випадково зайшовши в супермаркет, вирішив купити мені аж дві орхідейки від цвіташки. Є у мене, дівчатка, орхідейка пульсація вже доросла, тому що це такий молодий, молодий такий кущик невеликих розмірів. Ось він. А зараз ми дійдемо до, до моєї вже е, такої більших розмірів пульсації і покажу вам її цвітіння. Ось таке яскраве сонечко. Ось цієї орхідейки я, на жаль, назви не знаю, але це для мене не дуже принципово. Це минулорічний подарунок також на мій день народження, подаруночок від мами. Цвіла вона на два цвітоносики, а цього року вона пробудила сплячі почечки і аж видала мені три ось такі шикарні цвітоноси. Це перший, ось це другий, а ось там, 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 там третій.
<laughs> Я, дівчатка, коли викладала в історію повністю окремо, без всіх орхідей, написала в історію «Мій олень». Дівчата так сміялися, щиро від душі, тому що, кажуть, Світлана, всі так називають ніжно свої квіти, а ти так ніжно назвала, назвала мій олень. Дівчатка дійсно не, не, не знала спочатку, де їй знайти місце, тому що одна орхідейка і займає стільки місця на підвіконні. Так, переходимо до наступної. А наступна у нас це зелений дракон. Ось, ось такий глибокий, такий, навіть не знаю, як порівняти і з чим порівняти колір, тому що він не жовтий, він не салатовий. Ну, таких, неймовірно, таких відтінків. Не дарма в нього назва «Зелений дракон». Він дуже таких великих розмірів. Це також перше домашнє цвітіння. Залишилося розпустити всього-навсього один бутончик, і можна <laughs> фотографувати і виставляти в Інстаграм, як я і роблю з усіма своїми красунями. Ось така красуня. Так, ось бачите, скільки квітів. Ось така красуня. Це, дівчатка, пульсація вже моя, доросла, домашня, вже пересаджена. І зараз покажу вам її листову розеточку. Ось така вона у мене ось такому великому горщику, весь заповнений корінчиками. Зверху також все в корінчиках. Ось така. Ну, цвітіння, звичайно, не відрізняється, хіба що кількістю квітів, але все одно листова розеточка помітно, що де доросла рослинка, а де ще зовсім молоденька. Так, дівчатка, ось ця в краплинку мені дуже подобаються білі з такими кляксами. Зимове цвітіння набагато цих плямочок більше, а ось літнє цвітіння десь-десь ніби так оприснув пензлик і куди потрапило. Ось бачите, також на два цвітоносики, неймовірно така гарна. Тут ще схожа на, на ось цю орхідейку, забула, звичайно, її назву, тому що вони, як я вже сказала, попідписувані, але назва там глибоко в горщиках і не буду зараз діставати. Буду монтувати відео і обов'язково назву впишу. Це, дівчатка, пурпурний дощ, також цвіте на два цвітоносики, але ось бачите, як вже останні квіти набагато такого блідуватого кольору, ніж перші квіти, які розпустилися. Але нічого, ми цим дивовижним квітам таку погрішність пробачимо. Так, і переходимо ось до цієї. Ось така у мене також дрібненька мультифлорка. Знаєте, вона мені чимось нагадує еквестріс. Звичайно, це не еквестріс, тому що еквестріс у мене є. Купувала я його у розмірі один і сім. Він гарно пішов в ріст, росте, нарощує новий листочок і корінчики. Тут, дівчатка, у мене Golden Leopard. Ось такий красень. Пробудив сплячу почечку. І це ось тут один цвітоносик, а тут інший. Цвіте на два цвітоносики. Також неймовірно гарна орхідейка. І, дівчатка, можливо, ви впізнали, хто це за красень. Це, хтось би сказав, звичайна біла, але ні, це незвичайна орхідейка, це Сого Юкідан. Дівчата, він уже у мене цвіте п'ять місяців. Один з найперших випустив цвітоносик, і дивіться, так гарно цвіте. Неймовірний, неймовірний такий сорт. Я дуже здивувалася, коли він мені потрапив. І на той час я ще навіть не читала назву на горщиках, тому що не знала, що у кожної орхідейки є своя назва, але коли побачила на горщику, що це Сого Юкідан і як він буде в майбутньому цвісти, моїй, моїй радості не було меж. І ще, дівчатка, наостанок хотіла показати ось там у мене, ось бачите, в самому краєчку стоїть азіатський дикий котик. Також я ростила його з розмірів один і сім. Ось дивіться, яких за рік він досягнув розмірів, і в нього вже там проклюнувся цвітоносик, але зараз я вам його не зможу показати. Але на днях я побачила, що він там є. І цей азіатський цвіт, е, дикий котик нарешті буде цвісти. Є у мене, дівчатка, і ось тут голландський дикий котик. За плями на листочках я вибачаюся, це я обробляю свої періодично квіти, свої орхідейки від шкідників. Ось бачите, це голландський дикий котик, також дуже довго цвів, майже рік. І нарешті він пішов. Я зрізала йому цвітоносик, так як залишилася всього була навсього одна квіточка. І я зрізала цвітоносик, і він активно почав нарощувати. Спочатку пішов ось цей листочок і одразу випустила орхідейка наступний.
Ну що, дівчатка, на цьому вікні у мене все. Ще, з вашого дозволу, ми плавно перейдемо на мою стієчку і з квітучими орхідейками вже, вже покажу вам всі свої квітучі орхідейки і потім трошки відкрию вам таку таємничку. Купила я фласочку, і в наступному відео ми будемо з вами розмивати фласочку і саджати малюків у нові будиночки. Ну що, переходимо до цвітіння на стієчці. Ось, дівчатка, моя стієчка, на якій стоять мої ще квітучі орхідейки. Ну, ось ця, на жаль, не дочекалася, щоб я вам її показала. Це була біла також крупноцвіткова, мабуть, королівська орхідейка, тому що е, квіти у неї дуже великі. Колись вона була синьою. <laughs> Також чоловікові моєму е, він хотів зробити мені приємний сюрприз. Йому дуже там продавці її розрекламували, але вона виявилася потім білою, і я йому пояснила, що більше не ведися на такі маніпуляції. Так, дівчатка, це у нас ягуарчик. Ось, дівчатка, який він чарівний. Ось такий пишний, на одинадцять яскравих квітів. Були у мене, дівчатка, два ягуарчики, але моя сестра каже, навіщо тобі два, віддавай мені швиденько. Я теж таку хочу, тому що в неї теж переважно такі фіолетового кольору, білого, а ось таких немає, вона дуже хотіла і забрала одного собі. Так, хто у нас наступний? Ось ця дівчатка також така дуже гарна, не можу також визначитися з правильною назвою сорту, але все одно він дуже мені подобається. Ось так він яскраво цвіте. Ось бачите, останні квіточки майже-майже білі, а перші ось такого більш насиченого кольору. Так, ось така дівчатка ще красуня у мене є. Ми з дівчатами шукали назву, шукали, але, на жаль, так і не знайшли. Камера зараз не передає її правильний колір, тому що і лампи засвічують.
Ні, не передає камера її гарний колір, але форма, сама форма квітів дуже неймовірна. Також в минулому була оціночкою, також одна з перших. Дивіться, яка в неї листова розеточка і самий останній, останній листочок, який вона вже нарощує здоровою. Дивіться, яких досяг вже розмірів. Дивіться, який був попередній, а який вже ось цей. Купувала я її, дівчатка, з двома листочками. Ось бачите, це магазинне цвітіння, ось таке пошкоджене. Ну, магаз... при у магазинному, у магазині були вони такі пошкоджені, були тільки ось ці два листочки. Ось цей зовсім тут був зрізаний, а ось цей такий був напівживий, напівмертвий. Ось ці вже три листочки вона наростила в моїх домашніх умовах. Ось така неймовірна красуня. Так, скачу вниз. Тут також я поставила біленьку, ось таку, на вісім квітів. Ось така біленька. Люблю, коли серед кольорових таких темних відтінків майорить така е, біла ніжність. Так, тут у нас ароматний Ліодоро. Це перше його домашнє цвітіння. Купувала його оціночкою, не пам'ятаю, скільки віддала, чи сто гривень, чи сто гривень, чи сто п'ятдесят. Е, така коренева була на трієчку, але ми вижили. Ось скільки там коріннячка він вже у мене випустив. Там всередині лізе листочок. І ось так ми неймовірно гарно пахнемо. Тут у мене ось таке диво дрібненьке. Хтось каже, що це тайсуко кобальт, хтось каже, що це банано-шоколад. А мені все одно. Вона просто така неймовірна. Такі квіточки ніби шкіряні, такі дуже неймовірно гарні. Поставила її сюди, щоб милуватися, тому що, знаєте, заходять гості, і хто звик до таких розових, білих відтінків, фіолетових, і коли бачать ось такі незвичні, дрібненькі або якихось незвичних кольорів, то дивуються, і де ти їх береш, і звідки вони в тебе. Я в нас у магазинах таких не бачила. А мені так приємно.
Ось така красуня. Тут у мене також біленька. <laughs> Це вже пишніша, тому що їй вже, вона вже цвіте в моїх домашніх умовах вдруге. Ось цю я зовсім недавно пересадила. Також сортова, але, мабуть, зараз назву не знайду. Ні, не знайду назву. Зовсім свіжа посадочка. Три дні тому робила. До речі, кору та мох збираю сама. Жодного разу кору не купувала. Сама ходжу в ліс, сама ріжу і пересаджую всі мої посадочки в дикій корі, в лісовій корі, яку я збираю сама. О, тут, дівчатка, мій Будапешт. А чому я так м- з такою інтонацією сумною сказала? Тому що я так чекала на його цвітіння. Він випустив такий нереально гарний каскадний цвітоносик. І щоб ви подумали, о, я його зламала. Зачепилася одна орхідейка за іншу, одна хотіла падати, і щоб та не впала, не зламалася, якось зачепила цвітоносик Будапешта, і він зламався. Всього-навсього залишилося, було відкрити чотири бутони і шикарний каскад на дванадцять квітів. Пішов коту під хвіст, але дивіться, які неймовірно гарні корінчики у всі боки. Ну, він мені з часом дуже швидко пробудить обов'язково сплячу почечку, і він ще процвіте, я його знаю. А тут у мене, дівчатка, виключу лампу. А тут у мене красуня Violet Queen. Це вже її другий цвітоносик. Перший вже відцвів, я його зрізала. Ось поставила його тут біля лампи, тому що їй тут подобається. Тому що на вікні вона, коли розпускала ось ці квіти, перші вона відсушувала. Тому я поставила її тут ближче до лампи, щоб побачити її цвітоносик в повному розпуску. Так, а це, дівчатка, я вам вже сказала, що купила фласочку. Ось така фласочка. Тут приблизно буде від дванадцять до п'ятнадцяти орхідей. І так як у мене майже всі орхідейки вийшли з реанімаційного стану, і у мене більше ні з ким нянчитися, я вирішила замовити собі фласочку. Вона мені прийшла разом з лампами, і тому будемо разом з вами їх, оцю фласочку розмивати і садити в нову вже посадочку.
Ну що, дівчатка, ось познайомила я вас з усіма своїми квітучими орхідеями. Сподіваюсь, вам вони сподобалися. Це ще, дівчатка, звичайно, не всі орхідейки, є ще, які не цвітуть. О, а найголовнішого я вам забула показати. Ой, дикий персик. Перше цвітіння, ось перша квіточка. Ось так, а інші без крапочок, але все одно гарні. Також купувала я в розмірі два і п'ять оціночкою. Ось можете побачити. Ось тут є листочок, інший є, а ось тут трошки був зрізаний, але це нічого, він при цьому нарощує активну кореневу масу. Замовляла я і його, і ще Arxray, але він у мене стоїть на іншому вікні. Обов'язково вам потім покажу, тому що є у мене окреме віконечко також для неквітучих орхідей, окреме віконечко, на якому є лампа для реанімаційних, для діточок. Ну, це вже, звичайно, вони не реанімашки, були в минулому реанімашки, а зараз просто їм потрібно більше світла, більше сил, тому вони стоять окремо від здорових ось таких стандартних орхідей. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалися мої квітучі орхідейки. Звичайно, тут не всі сортові, є ще в мене багато сортових орхідей, які зараз на даний час не цвітуть, тому що моя колекція з кожним днем поповняється. Ось чекаю ще три орхідейки сортові. Обов'язково буду розпаковки знімати і показувати вам. Підтримайте мене, будь ласка, лайками, якщо вам подобається, коментуйте. Всім дякую за увагу, миру нам, добра, здорових та пишних орхідей!